Шановні клієнти, всім доброго вечора. Як завжди, ви на YouTube каналі KVADROHATA Україна, офіційного дилера CFMOTO. Зараз вирушаємо на доставку чергової партії квадроциклів CFMOTO по Україні вам, наші шановні клієнти. Давайте оглянемо, що у нас у замовленні. Е, Це у нас квадроцикл CFMOTO CFORCE п'ятсот двадцять L E P S двадцять четвертого року. Поряд у нас стоїть такий самий квадроцикл у кольорі Nebula Black. Новий колір двадцять четвертого року, дуже і дуже гарний. Поряд з п'ятисоткою у нас стоїть CFMOTO чотириста п'ятдесят L E P S. До речі, клієнти дуже часто питають, у чому різниця між CFMOTO п'ятсот двадцять L і CFMOTO чотириста п'ятдесят L. Як ми можемо бачити, це реально один і той самий квадроцикл, однакова рама, однакові двигуни, але у п'ятисотки кубатура на дев'яносто п'ять кубів більше, тобто він більш потужніший. Е, Також у CFMOTO п'ятсот двадцять фари Full L E D Right Vision, у CFMOTO чотириста п'ятдесят галогенні. Інша приладова панель і позаду є монобров. Далі ми з вами бачимо, ще у нас CFMOTO CFORCE чотириста п'ятдесят L E P S і поряд CFMOTO CFORCE п'ятсот двадцять L E P S, також у такому ж самому кольорі. Так, а що у нас у вантажівці? Так, ван- у вантажівці у нас CFMOTO CFORCE п'ятсот двадцять L E P S. Е, В лафеті у нас стоїть такий самий квадроцикл у комплектації Basic. Візуально комплектації нічим не відрізняються. І ще один квадроцикл у вантажівці CFMOTO CFORCE п'ятсот двадцять L, також E P S. Тому, шановні клієнти, якщо вас цікавить квад- квадроцикли CFMOTO,